Сьогоднішній турнір, він особливий, він пам'ятний. Я хочу побажати вам всім спортивного успіху, перемоги, ну і хай виграє найсильніший. І хочу сказати, що після завершення турніру команда «Переможець» буде нагороджена перехідним кубком, команди будуть нагороджені грамотами районної ради. І також за рішенням оргкомітету з кожної команди буде визначений кращий гравець турніру, який буде нагороджений спеціальним призом районної ради і АМАК. На радісній ноті завершився футбольний турнір пам'яті Лановця. Виграла сильніша команда на сьогодні в цьому турнірі. Хочу від організаторів турніру вручити грамоту Гощанської районної ради районної державної адміністрації за участь в змаганні нагороджується команда «Чайка», село Малинів. І кращим гравцем «Чайки» признаний Семенюк Богдан, так? Так, будь ласка. Голова районної ради вручає цінний подарунок. Грамотою нагороджується команда ФК «Синів Гоща» за третє місце в обласному футбольному турнірі пам'яті Лановця. Будь ласка, капітан команди. І найкращим гравцем команди є Максим Гуда. Так, друге місце в турнірі Євгена Лановця завоювала команда футбольний клуб «Гоща Амако». Кращий гравець турніру, ветеран рівненського і українського футболу Василій Вадим.
Так, Галина Васильівна, кубок ваш, ходіть сюди. Ви вручаєте. І вперше в історії за 10 років переможцем цього турніру стала команда Калина Бугри. Нагороджується грамотою і кубком Євгена Лановця. Будь ласка, Галина Васильівна, вручайте. Так, для преси, для преси.
Попозуйте для преси сюди і сюди.
Бугринська прописка кубку. Вітаю.
На 5 років. А скільки туди влазить? Далі я побачу.
І кращий гравець від районної ради нагорода Левчишин Роман. Руслан. Руслан. Так, наша місія оргкомітету виконана. Ми всі вам щиро вдячні за класну гру. Так що до нових зустрічей. Бажаю вам всього найкращого.